Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Що хочу вам сказати, приболіла моя орхідея тріпсами. Ось дивіться, починає їсти. Ось чорненьке є таке. Вона почала цвісти, і я помітила, що вона заболіла. Замовила я препарат «Жива земля», називається сайт. Це біопрепарати, органічне добрива. Ну, зараз побачимо, що це таке. Ну, я там замовляю перший раз. О, але я шукала щось таке дієве, щоб я чимось одним, чимось одним користувалася і щоб воно допомогло. Ось, дивіться, це ось так виглядає. Так, ось дивимося. Так, бітоксибацилін Б Т У. Це від шкідників кімнатних рослин. Е, воно тут не тільки для орхідей, е, для різних, але я тут прочитала вміст, е, ну, тут там майже від всіх шкідників. Ну, я такого ще не купувала, ну, попробуємо, що це земля. Я ще раз скажу, це біозахисти, жива земля, це, ну, мені говорили, що воно дуже допомагає і хороше. Ну, попробуємо. Ось таке. Потім ще замовила е, живе добриво для орхідей, е, органічне. Теж попробую його. Ось таке воно. Бачите, тут є значок, що воно е, біо, ну, що воно йде на натуральному. Ну, попробуємо. Я ще ж кажу, не замовляла. Так, потім ще замовила отаке Актоверм. Це теж від всяких шкідників. Ось, теж буду розводити і буду пробувати, як воно і що. Ось так. Тут розводиться на водичку. Один пакетик на десять, на десять літрів води. Ну, ось так буду обробляти орхідею. Не тільки цю, буду обробляти, які там біля неї стояли, бо я, чесно кажучи, я все... Я бачила, що вона щось не так з нею, почав листочок рости і бачу це. Но я крупила таким, знаєте, загальним, не іменно від, від оцеї зарази, яка напала. О. А це вже треба крупити, гарно обкроплювати і дивитися. Ось так будемо пробувати. Тут ще дали ось такі брошурки мені від живої землі. Чула про цей сайт, там багато всякого різного. Ну, мені цей сайт дуже сподобався. Ось таку брошурку ще дали. Ось такі наклеїчки для дітей дали. Ось такі наклеїчки.
Ось таке дали. Потім привіт, наш любий друже, таке дали ще. Дякую тобі. Така візитівочка їхня за те, що в них там замовляла. Ну що, будемо пробувати обробляти. Буду знімати потім відео, як проходить моя обробка, як вони виліковуються, мої вазончики. Ну, дуже сильно ця постраждала. Чесно, мене так вазони не хворіли. Я періодично два рази на рік просто загальним оброблювала їх. Ну, чесно кажучи, півроку назад я так їх не обробляла. Бачу, що вони почувають себе нормально, періодично дивилася листя. О, а це просто випадково глянула, і дивіться, що тут робиться. Ну, це жах. Я так глянула, я, по-перше, не знала, що це таке. Вже потім почала читати, дивитися відео, дивитися всякі ті, які знімали, ну, що це таке. І ось така напала нехороша річ на мою орхідейку, але я думаю, ми справимося. Будемо ось цим обробляти і будемо наблюдати. Ось так. Тому дякую всім, що дивитесь мій канал. Гарного дня всім і до побачення!